Дрімучий ліс солодко спить, он на тому пагорбі. Там будиночок стоїть, на його галявині. У будиночку живе дівчина привітна, і прекрасніше її нема на світі. Вона добра і весела, гарна і хороша, і хоча ще дитя, але всім поможе.
Я ходила, я ходила по полях, я шукала, я шукала по лісах, і знайшла, і знайшла, і знайшла. Кульбабочки, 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 кульбабочки.
Матінка гордиться нею, і бабуся любить, хоч живе неподалік, але все сумує.
Пошила, сидячи біля вікна, вона мені обнову, шапочку з червоного сукна, з кантиком шовковим.
І з цієї пори без неї маленьку не встрічали. Червоною шапочкою її за це усі прозвали. Спекла мама для старенької пиріжок смачненький, щоб сходила до неї дитина, віднесла корзину, а ще щоб віднесла масличко вершкового, якнайкраще розпитала про її здоров'ячко. Від бабці звісточки нема, і всі вже у тривозі.
Я їй квітів назбираю, йдучи по дорозі.
Тільки мама попереджала, що була дуже обережною. Казки не було б у нас і була б тут крапка. Якби мамин той наказ не забула б донька. Йшла вона і раптом. Сірий вовк
Опа!
Ой.
Здравствуй, здравствуй, моя люба! Ти ніяк далеко.
До бабусі йду своєї і несу в корзинці масличка Вершкового і пиріг в гостинці.
З'їв би дівчинку вовчара, але посудіть самі, як тут їсти, коли навколо сокирами махають. І вирішив підступний вовк обхитрить малечу.
Які гарні квіточки! А я знаю, де кращі. Он, по тій стежинці йди, вони ростуть у хащі.
Дякую, до побачення.
Що ж, подивимось, хто з нас раніше добереться. До хатинки зайвий час іти їй доведеться.
І помчався сірий вовк по прямій стежинці. Зуби ляскають клац-клац, дибки шерсть на спинці. Підібрався до будинку, у віконце глянув.
C minor, put it in C minor. Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising one? Isn't there a white knight upon a fiery steed? Late at night, I toss and I turn and I dream of what I need. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero. I'm holding out for a hero till the morning light. He's gotta be sure and he's gotta be slow and he's gotta be larger than life, larger than life.
Хто там?
Та то я, онука ваша у червоній шапці. Пустіть мене у дім, бо тут якось лячно.
Заходь скоріш, моя люба, смикне за мотузку.
Ну, побачимо, хто кого.
А, ой, біда, допоможіть! А!
Як же я гарно сьогодні пообідав. Подрімаю, поки мене вечеря не провідав.
Тук-тук!
Хто там?
Це онучка ваша принесла гостинці, масло й пиріжочок лежать у корзинці.
Заходь скоріше, моя люба, смикни за мотузку.
Відкрила двері дівчинка і оцепеніла, бо її бабусенька дуже вже змінилась.
Ой.
Ой, а ну-ка підійди, будемо обніматись.
Чому руки у вас, бабусю, дуже вже великі?
Це щоб обнімати мені було зручно. Розкажи про дім, про матір, чи все благополучно?
Ой, скажіть мені, до чого вам такі є вуха?
Все навіщо та чому? Щоб тебе послухать. Вечеряти давно пора, близько вже до ночі. Ти мені з самого ранку голову морочиш.
Дуже вже очі у вас, бабусю, великі. Як почнуть вогнем горіти, мурахи по спині.
Це щоб роздивитися мені тебе, мила.
А скажіть мені, навіщо вам такі є зубки?
Бо я ними тебе з'їм, зубки м'ясорубки. А, фу, та тьфу ти, фу, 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 фу. Вмістилася на силу. Ох, яка смачная! От що буде з тими, хто у дім всіх підряд пускає. Повернусь я до дверей, приляжу тихенько. Може, хтось іще прийде провідать стареньку.
Причаївся вовк, чекає, дивиться і виглядає.
Час минув і нікого, нудно, сил немає.
І від ситості його вже у сон схиляє. В ту пору повз молодий ішов мисливець.
Над сусідською трубою я не бачу диму. Смикну за мотузочку, може, хтось відкриє. Вовк, їй-богу, не брешу, спить, як янголятко. Ну, проклятий, ось тобі я зараз так всиплю.
Не стріляй! Не винен я! Ні за що страждаю! Я і четверть зайця, брат, за рік не з'їдаю!
Допоможіть!
Ой, хто кричить?
Голос то
То в животику урчить, видно, з голодухи.
Вовк нас з'їв, рятуйте нас!
Гей, ви там тихіше, а то уб'є, якщо вас почує.
Ну все, вовку тут прийшов кінець.
Ой, не промахнувся!
Ура! І мисливець нас знайшов!
Цілими і неушкодженими.
Збираючи на ті гарнесенькі квітки, не сходьте нікуди зі своєї стежки.